Друзі, доброго ранку, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. І ви на каналі Пасічне життя. Ну що, новини всі дивляться. Стягує до Миколаєва ворог сили свої. Так що тримаємо удар. А сьогодні, друзі, відео буде про секрети. Саме головне в дрібницях в бджільництві. А секрет наступний. З чим зараз пасіка живе? Пасіка живе тим, що відкачуємо мед, як кажуть, збираємо гусей, об'єднуємо, готуємо до зимівлі. І є, звісно, деякі сім'ї, які потребують заміни матки. Отже, я зараз з вами поділюсь секретом, який я теж узнав під час обміну досвідом в нашій спілці пасічників Миколаївської області по заміні матки. Для цього, для 100% результату заміни матки в сім'ї. Всі ми знаємо, що самий важливий період, коли підсаджуєш матку, це коли у неї сформовується світа. Коли світа сформувалася, то вже матку прийняли, та світа піклується про матку, годує її, сопровождає. Отже, як нам сформувати світу? А ось таким чином, дивіться, друзі. Для виводу маток, не для виводу, для заміни маток я використовую ось такі мікронуклеуси. Тут їх було більше, залишився один. Це виробник Арікен, турецький. І ось чому, я вам розкажу. Давайте спочатку відкриємо. Ось такий нуклеус, сформований він десь всередині червня. Про нього буде окреме відео трохи пізніше. Дивіться, оцей самий нуклеус я буду підсаджувати в ту сім'ю. Прямо не окремо матку, а матку в цьому нуклеусі. Але для цього є такий нюанс. Дивіться, зараз я вам підніму. Як його схватити. Оп, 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 оп. Бачите, отут така система, от це ляток, а оце вентиляційні отвори. Для підсадки треба цю задвіжку посунути, щоб вона закрила цей літок. Зараз я закрию і вам продовжу.
Дивіться, закрив. І що тут вийшло? Получилося літок закритий. І тут от такі два вентиляційні отвори получились. Така конструкція. І несемо цей нуклеус без даху. Кися прийшла. Жужа. Несемо той нуклеус до того вулика, де ми будемо міняти матку. Напередодні з вечора була забрана чи знищена ота матка, яку ми збираємося міняти. І тобто цей вулик, в якому буде заміна матки, він ніч був без матки. Тобто наступило осиротіння. На той корпус, на той вулик, де ми будемо міняти матку, поставлен був порожній корпус, оце вулик дерев'яний. Підходимо до нього, все дуже просто. Отак от відкриваємо, це от бджола там вже сидить. До речі, мене вже було зауваження, що я бджіл не показую. Я, на жаль, десь загубив свій штатив, знайду штатив і буду рамки вам піднімати. Ось і ставимо отак от, дивіться, раз. І поставили цей нуклеус з маткою. Що ми маємо? Маємо знизу сім'ю, в яку підсаджуємо. Зверху нуклеус, мікронуклеус з маткою. І все. Закриваємо дах. Оп. Так, і що ми маємо? Наступні наші кроки. Наступні наші кроки будуть такі, що завтра зранку я прийду і витягну в тому мікронуклеусі оцю нижню задвіжку. І там два таких вентиляційних отвори. І через ці отвори бджоли почнуть спілкуватися з маткою. Вони і сьогодні почнуть через верх залазити потихеньку. Розповсюджується за добу запах матки, феромон розповсюджується. Завтра вони почнуть спілкуватися з маткою. Але там вже буде все ж матка зі світою, і тобто прийом буде 100%. Ще не було у мене таких результатів, щоб матку вбивали. Буває таке, що вона там дуже довго затримується в тому мікронуклеусі. Ну тоді треба допомогти там через 2-3 дні прийти. І якщо матка все ж таки працює в мікронуклеусі, просто її випустить до вулика. А той мікронуклеус, він так залишається, поки не вийде розплід. І потім я його забираю в сховище для зберігання цих соторамок. Видео на следующий день, когда Відкрив. Оце от нижня ця задвіжка. Повен нуклеус бджоли. Набилася, з маткою знайомиться. Друзі, якщо відео з секретом було корисне, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я бажаю вам вдалої підсадки маток. Я бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами обов'язково ще побачимось. Пока.